Цвяхостояння – це просто чергова мода. Насправді, практика цвяхостояння має давнє коріння з індійських йогічних традицій і використовується для медитації та духовного зростання. Цвяхостояння допомагає зосередитися, зменшити стрес і покращити емоційний стан. Практика викликає серйозні травми. Хоча на початку цвяхи можуть здаватися небезпечними, насправді при правильному підході вони не залишають ні ран, ні подряпин. Важливо починати практику на правильній дошці. Цвяхостояння – це суто фізичний виклик. Ні, насправді це більше, ніж фізичне випробування. Цвяхостояння – це спосіб робити з емоціями навчання, долати страхи і стрес, що допомагає знайти внутрішню гармонію і зняти. Цвяхостояння не має духовної складової. Для багатьох практикантів цвяхостояння є способом глибокого самопізнання і духовного розвитку. Це частина медитативної практики, яка допомагає відпустити стрес і знайти в напругу. Цвяхостояння підходить тільки для підготовлених людей. Ні, практику можна спробувати як новачку, так і досвідченому йогу. Важливо слухати своє тіло і не перевантажуватися. Всі початківці повинні практикувати на правильних дошках. Якщо ви боїтеся, то можете використати, ну, якби спробувати з провідником, але повинні бути дошки, які не травмують вас. Цвяхи можуть проколоти ноги або травмувати шкіру. Ні, цього не станеться. Ви навіть можете посадити собі людину на плечі, в якої 100 кг, і це буде абсолютно безпечно. Ви можете стрибати на цвяхах, і це буде абсолютно безпечно. Не рекомендую, але можете спробувати. Цвяхи тільки болять і не дають жодної користі. Ні, через тиск на акупунктурні точки на стопах цвяхи можуть допомагати у фізичному оздоровленні, сприяти зняттю м'язових блоків, напруги і покращити роботу організму. Це також відомий спосіб роботи з емоційним та психологічними травмами. Результати цвяхостояння є тимчасовими. Ні, це не миттєва терапія, і для досягнення позитивних результатів потрібен час та регулярна практика. Люди можуть відчувати покращення настрою, емоційного стану та фізичного здоров'я поступово. Але в деяких випадках можуть бути миттєві усвідомлення, які залишаться з вами на все життя.